Якщо існує Бог, то чому у світі так багато зла? Це, до речі, одне із головних питань, яке сьогодні турбує людство. Спробую дати п'ять аргументів на це питання. Перше. Розрахую на вашу логіку. Задам питання, а чи ви вважаєте, що ідеальний світ міг би існувати без свободи вибору? У вас є логіка, ви знаєте, що це неможливо. Бог створив нас із свободою обирати, і ця свобода дає можливість як творити добро, так і робити зло. І задам вам ще одне логічне питання. А чи ви можете уявити собі любов без свободи? Адже любов, яку змушують, уже не є любов'ю по визначенню і по суті. Одного разу до мене на прийом прийшла молода пара Сантьяго та Акуліна. І коли я спитав у Сантьяго, чи хотів би він мати такий прилад, який може повністю контролювати поведінку і волю Акуліни. Як тобі такий варіант, Сантьяго? Сантьяго почав трошки посміхатись, друзі. Ідея, як то кажуть, зайшла. Але Акуліна, ви б бачили її реакцію. Вона подивилася на Сантьяго дуже суворо так і сказала: в смислі, Сантьяго? Це навіть взагалі не смішно, я ж тобі не маріонетка якась. Тому питання перше логічне. Чи уявляєте ви ідеальний світ без свободи вибору? У вас є логіка і у вас є відповідь. Другий аргумент. У форматі питання також. Якби ви були суддею, або не так, якби ви мали право судити весь світ і карати, то кого б ви почали карати? Почнемо давай так. Ну, Іосиф Сталін, звичайно, таких треба карати. Диктатор з сусідньої країни, звичайно, треба карати. Там хто? Адольф Гітлер, звичайно, треба карати. Але далі спустив, спустимось, давай. Я, до речі, якось спитав людей, це були в населеному пункті Катюжанка, будівельники казали мені: слухай, пастор, якщо Бог є, то куди, куди він дивиться, чому не карає зло? Я кажу, добре, давайте будемо карати. Ось моя є сім'я. Тато, мама, вони друг другу були невірні. Їх нема на землі, уявіть собі, ви карать маєте. Моя компанія дев'яності роки лихі пройшла. Багато зла було зроблено, багато кісток поломано, багато вчинено зла, реально. Більш того, кажу, хлопці, ми, ми будівельникам кажу, ми якось спали з дівчатами, які не були нашими навіть дружинами, а це ж чиїсь дочки були. Питаю у них, кажу, а ви, случайно, не спали випадково з, з дочками чиїмось? Я, до речі, за своїх дочок когось би навіть на реанімацію відправив. А, а хлопці, скажіть, будь ласка, чи були ви якісь в моральних аспектах були нечисті? Чи чинили ви перелюб? Чи не крали ви випадково коли-небудь? Ви ж будівельники, маєте бути дуже чесними людьми, скоріш всього. А, до речі, треба класти, красти мільйони чи достатньо однієї гривні. А чи був у вас момент, що ви зраджували, що ви брехали? То кого б ви карали, а кого б ви не карали? Кого б ви залишили живими? Проте, друзі, послухайте, є дуже важливе питання для кожного з нас. Що робити зі злом, яке живе у нашому власному серці? Яке ми причосуємо, яке ми кришуємо? Але йдемо на третій аргумент.
Якби у вашому житті не було катаклізмів, не було потрясінь, не було болю взагалі, ви би цінували добро, яке є щоденно. Ви уявляєте, вас завалило тільки добром. Тут справа у тому, що людина створена контрастною, і тільки на контрастності вона все відчуває. Тільки коли ви довго не пили води, тільки тоді ви можете відчути, яка вона приємна на смак, коли ви гамовуєте свою жагу, спрагу. Тільки коли ви довго не їли смачної страви, там на гре... на були, наприклад, там на вівсянці на воді, тільки тоді, коли ви спробували смачну страву, яку зробила вам чи мама, там, чи жінка, ви можете відчути смак, який він неймовірно величний. Тільки коли ви довго не бачили своїх рідних, близьких, коли довго не бачили свої дружини, тоді ви, там, діти ваші, ви обійми такі міцні, тому що ви хочете обняти і не відпускати, тому що на контрастності ви відчуваєте смак життя. Без контрастності все переходить у формат буденності і знецінення. Тому аргумент іще є четвертий. Зло, біль часто є каталізатором духовності в нашому житті і має, друзі, послухайте, педагогічний вплив на людину. Біблія каже, той, хто страждає плоттю, перестає грішити. Я пам'ятаю, як мій знайомий один, коли він ВІЛ-інфекцію отримав, як він схаменувся, щоб більше не чинити перелюбу. А, Біблія каже, при печалі лиця серце робиться краще. Згадайте, як серце наше стає милосерднішим, добрішим, поблажливим. А, Біблія каже, Біблія каже так, добре мені, що я постраждав, щоб навчитись мені шляхам твоїм, Боже. Друзі, насправді кажучи, по правді кажучи, більшість духовних покращень у сфері духовності, цінностей правильних, прийшло в наше життя не коли у нас було все на мазі, а коли нам було складно. І п'ятий аргумент. До речі, Христу задають подібне питання. Прокуратор римський зробив таке зло, він змішав кров людей з тим, з тими жертвами. Це те саме, що задали вони питання, чому існує зло, куди дивиться Бог, десь приблизно так. А що стосується цього, то у Христа була цікава відповідь. Два рази він каже людям, якщо не покаєтесь, так само загинете. Христос наголошує на більшому, не на болі просто тимчасовій, а на великій болі втрата життя вічного. Адже втратити вічне життя через свої гріхи – це, друзі, набагато гірше, ніж мати найбільший біль тут на землі.
Покаяння. Христос каже, покайтесь, якщо не покаєтесь, загинете. Покаяння – це слово буквально означає метаной в грецькій мові, буквально значить передумувати, змінити позицію, світогляд або змінити об'єкт поклоніння. Покаятись – це значить, що раніше поклонявся собі, а тепер почав поклонятися Богові. Любив себе, покаявся, значить почав любити Бога. І тут треба визнати, що всі ми потребуємо змін в житті. Але кожен із нас може саме з себе почати з власного серця. Бо зло, яке ми бачимо навколо нас, починається зі зла, яке ми маємо всередині нас. Христос першу проповідь каже так: покайтесь і увіруйте в Євангеліє. Це Євангеліє від Марка, перший розділ. Два терміни Христос дає пакетом. Чи є в Україні покаяння? Немає майже. Вони, українці, ми замінили покаяння на сповідання. Як каже мій друг батюшка Ірпінський, в українців є тенденція два рази в рік дати звіт про виконані гріхи. А потім вони знову йдуть гріхи набирати. Вони вміють сповідуватися, але не каюттесь, друзі. Христос каже, покайтесь і вірте в Євангеліє. Прийміть, друзі, рішення читати Євангеліє, тому що покаяння без Євангелія не вийде. Христос каже, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Євангеліє – це сила Божа, яка може міняти нас. Шукайте, друзі, Бога, прийміть рішення читати Євангеліє щоденно, бо якщо ви будете шукати Бога щоденно, то Біблія каже, тим, хто шукає його, Бог воздає.